Вітаю вас, шановні глядачі. Запрошую на зустріч із головою Аграрної партії України Віталієм Скоциком. Вітаю вас, пане Віталію, в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і насамперед хочу запитатися, ви очолили Аграрну партію України, тобто все, що пов'язано із діяльністю сільського господарства, із діяльністю села, і я думаю, що і не тільки. Насамперед хочу запитати, чому аграрна Україна з родючими землями, сприятливим кліматом показує не найкращі результати, якщо порівняти її з результатами інших країн? Що у нас йде не так?
Ну, ми, власне, дивина для всього світу. Ось 2 дні тому закінчився великий форум Європа-Україна, Польща-Україна у сусідній Польщі. І для світу дійсно загадка, як країна, яка має 25% світових чорноземів, яка має 120 видів корисних копалин, у якої тільки розвіданих запасів газу на 35 років, вугілля на 350, руди на 500 років, у якій дуже освічена нація, з якою дуже багато людей сьогодні працює по всьому світу і дали багато різних винаходів в світовій науці, і сьогодні є одною з самих бідних націй в світі. Тому тут питання звучить не тільки те, що ми гірші в якомусь одному сегменті економіки. У нас скоріше є питання, чому так відбулося, що от за 24 роки нашої незалежності ми з кожним роком бідніли. Наша економіка в цьому році складає 36% економіки, яку ми мали в 90-му році. Ми виробляли в 90-му році на душу населення 6400 доларів ВВП країни. В цьому минулий рік закінчили з 1750. Тому це надто широке питання, чим просто питання однієї галузі.
Я знаю, що у вас гарна освіта, ви навчалися у Сполучених Штатах Америки. І, очевидно, що якусь основу того, як вести сільське господарство, як вести роботи, ви знаєте. Ви порівнювали, ви володієте англійською, тож <laughs> порівнювали про те, як ведеться сільське господарство, сільськогосподарські роботи у інших країнах. Які наукові праці вас заінтригували і ви би хотіли їх якось втілити в життя в Україні?
Власне, я не є типовим політиком. Ну і більшість, чесно кажучи, політиків у світі, які з'являлися не з політичного середовища, вони були практиками в якійсь окремій галузі. До того моменту, коли я очолив аграрну партію, це сталося 20 вересня 2014 року, я в політичному житті країни ніякої ролі не відігравав. Я працював в реальній економіці, створював робочі місця, змінював структуру економіки і не тільки в Україні, багатьох інших країн. В свій час ми навчили туркменів вирощувати цукровий буряк і вивели їх на самозабезпечення цукром. В Узбекистані ми автоматизували збирання бавовни. В Росії ми впроваджували перші технології мінімально нульового обробітку ґрунту. Тобто я, власне, працював у багатьох країнах і з часом зрозумів, що все-таки як і бізнес, так і кожна країна в світовій економіці має мати свою конкурентну перевагу. Німці найкращі, наприклад, в автомобілебудуванні, японці в електроніці. Само собою зрозуміло, що маючи 25% світових чорноземів, наша конкурентна перевага – це аграрне виробництво. Тобто ми говоримо про те, що ті практики, які є в нашій країні, вони повинні давати нам можливість конкурувати на світових ринках із іншими країнами. У нас конкурентів хватає. Тому, власне, тут багато складових і елементів мистецтва, як бути конкурентноздатним. І, власне, в нас є певні досягнення. Ми за останніх 5 років наростили виробництво зернових вдвічі. Ми стали другим експортером зернових у світі, подумайте, після кого? Після Сполучених Штатів Америки. Ми виробляємо найбільше соняшникової олії. Ми другий у світі виробник ріпаку. Але чи ми стали всі багатші від того, що ми маємо такі лідируючі позиції?
Ви практика, чому тоді треба було йти в політику? Настільки сполітизоване наше суспільство, щоб добитися результатів, все-таки треба мати підґрунтя політичне, і ви пішли у партію, власне, її очолили.
Власне, не підґрунтя політичне. Справа в тому, що ось ми сьогодні працюємо на Тернопільщині. Ми відвідували декілька господарств і, власне, ті люди, власники тих підприємств, яких ми бачили сьогодні, вони розпочинали в 98-99 роках з нічого. Тобто на розвалинах бувших колишніх радгоспів, колгоспів, вони починали, маючи цеглину, старий трактор, старий комбайн. Сьогодні це ведуче підприємство. Сьогодні ми відвідували Агропродсервіс, це сьогодні другий виробник свинини в Україні і має ті технології, які світу можна показати в кінцевому етапі. І вияснилося так, що коли сьогодні аграрії творять 30% економіки держави, 65% працездатного населення задіяно прямо або опосередковано в аграрному виробництві, 70% території під аграрним виробництвом, кожний третій долар валютних надходжень від аграрного виробництва. На жаль, ми підняли голову через певний період часу і побачили, що поки ми будували підприємства, притом не тільки в Україні, а по всьому світі, ніхто не будував державу. Тобто, якщо власник господарства каже, я розпочинав з цеглини і старого трактора, через 5 років я бачив, що я маю зробити те-то, через 10 років те-то, через 15 років я маю мати сучасну ферму, я маю мати сучасний насіннєвий завод, то, на жаль, ми не бачили цього в державі.
Тому ті, хто мав виїхати з України, вже виїхав. Ті люди, які залишилися, і ті, які хочуть жити, повинні зрозуміти, що, як говорив Липинський, ніхто нам не створить державу, якщо ми її самі не створимо. Тому, власне, моє завдання, моя ідея була от тих людей, які творять 30% економіки, які в більшості випадків, так само, як і я, в політиці ніколи не були. Розбудити їм і довести, що якщо ми хочемо, щоб це була країна, її треба будувати так, як ви будували свої підприємства. Треба взятися і сьогодні будувати державу. Іншого інструменту, чим політична сила в демократичному суспільстві, просто-напросто не існує. Тому ми на прикладі світової політичної історії, в якій було більше 250 аграрно-селянських сил, власне, почали будувати таку саму силу в Україні.
Чи є якась країна, яку ви бачите, берете за приклад того, як би мала розвиватися Україна?
Я беру за приклад багато країн. Чому? Тому що я згадав, що було більше 250 аграрно-селянських рухів за історію світової політичної системи. І коли вони з'являлися? Вони з'являлися саме в таких умовах, в яких сьогодні знаходиться Україна, коли аграрії є основою економіки. Вони відстоювали свої економічні політичні інтереси, ставали основою політичної системи. Так, з часом розвитку їхніх країн, їхніх економік, доля аграрного виробництва в загальній структурі економіки зменшувалася. Сьогодні, для прикладу, в Західній Європі в середньому аграрне виробництво складає 1,5-3% від економіки своїх держав. Але на тому етапі, де політичні сили з'являлися, доля була приблизно така сама, як у нашій державі. Сценарій був дуже простий. Або він був такий, як в Україні, коли господаря знищили в 30-х роках минулого століття, або він був такий, як в поляків, наших сусідів, які створили своє політичне об'єднання селян, аграріїв 152 роки тому. І польська селянська партія постійно при владі. Ви подивіться, що сьогодні це приклад аграрної економіки для всієї Західної Європи. Це, власне, приклад всієї економіки для Західної Європи.
Грунти там гірші, як у нас.
Грунти гірші. Власне, ринок був далеко не такий, як у нас. І якщо повернемося в історію, то у 90-му році польська економіка виробляла на душу населення 4800 доларів. Ми виробляли 6400. На кінець 2015 року польська економіка виробляє 23 600 доларів на душу населення, ми виробляємо 1750. Тому, власне, відповідь на питання, чому цього не відбулося, поляки змогли самоорганізуватися. В основі політичної партії лежить самоорганізація. Не так, як відбулося в політичній системі нашої держави, коли є один великий дядько з великим лантухом грошей, він ці гроші розкидав по державі, створив собі партію, прийшов з нею до влади. Власне, те, що ми творимо, те, що створили поляки, якщо вже говорити про найближчого сусіда. Ми довели тим людям, які створили підприємства своїми власними руками, що ми на тому етапі, що або ви за принципом Америки станете державою, або держава вас не буде бачити. Тому держава – це ми, і ми – це держава.
Ваша партія не нова, але до цього часу вам не вдавалося потрапити у парламент. Чи вважаєте, якщо ви підете на ці вибори, потрапити, бо настав час, я вже так підсумовую те, що ви досі сказали, час аграрної партії, власне, щоб село підняло Україну?
Ну, власне, не зовсім так. Дійсно, Аграрна партія України – це одна з найстаріших партій політичної системи нашої держави. Вона була створена в 1996 році, вона була в парламенті.
Була.
Власне, це був єдиний період часу, коли аграрії мали повноцінну фракцію у парламенті нашої держави. Це були 98-99 роки минулого століття. І це саме був той період часу, коли було закладено юридичні законодавчі основи розвитку галузі економіки держави до початку 2015 року. Це саме той період часу, коли з'явилися унікальні інструменти, тому що держава рухалася до Світової організації торгівлі. Треба було знайти інструмент, як підтримати аграрного виробника, щоб не заходити в конфлікт з вимогами Світової організації. І наші люди винайшли інструменти унікальні в світі, яких ніде більше немає. Це фіксований сільськогосподарський податок, це спеціальний режим ПДВ. У той період часу було розроблено багато складових земельного кадастру. І все це рухалося до 2015 року. У 2015 році уряд вирішив все це змінювати. А оскільки більше немає такого сильного лобі в українському парламенті, то в аграріїв нічого не залишається, як виходити на страйки.
А чому так сталося, що нема лобі? Чому не підтримав народ, як ви думаєте? На популізм вдалися, на яскравих лідерів зреагували, на гасла якісь. Чому так?
Ну, насправді, все це еволюційно. Чому?
Не час був.
Тому що ті люди, які творять сьогодні 30% економіки, вони творили свої підприємства. Вони ще не вийшли на той рівень, де вони могли б підняти голову і подивитися більше, чим те, що вони роблять кожен день. Разом з тим, аграрна партія існуючи постійно була в підпорядкуванні, так можна сказати навіть, або міністра, або віце-прем'єра по аграрному виробництву і аграрному сектору економіки. Тому зрозуміло, що це партія, яка залежала від волі керівництва держави. Вона ніколи не могла говорити повністю про свій голос. Сьогодні ж ми говоримо про зовсім іншу структуру. Я, власне, отримав у спадок від своїх попередників, в даному випадку в хорошому слові, тому що розглядаю це з точки зору еволюції історії, хорошу юридичну структуру. Мені дісталося 2961 регіональна організація. Тобто скелет був. Моє завдання було впевнити нових людей, які в політиці не були, які люди справи, які створюють робочі місця, наповнюють своїми податками місцевий і загальнодержавний бюджет, що вони повинні прийти в політику. Ось вам структура, ось вам інструмент. І, власне, це те, що ми сьогодні робимо.
Ваші симпатики, ваші прихильники – це люди, вихідці з села, люди, які працюють в селі, це сільгоспвиробники. Чи ви розраховуєте і на мешканців міста, і чому?
Знаєте, що ми взяли достатньо потужну участь в останніх місцевих виборах нашої держави 25 жовтня. І, власне, коли ми подивимося на списки кандидатів в депутати, які йшли від аграрної партії, то я для себе навіть здивувався, коли я подивився аналітику, ми, власне, відображаємо структуру українського суспільства, української економіки. 30% були аграрії, люди безпосередньо пов'язані з аграрним виробництвом, все інше – це все насичення нашого суспільства. 11% – це лікарі медицини, 10% – це наука і освіта, 6% – військовослужбовці, 6% – священнослужителі і так далі. 10% – державні службовці. Закон дозволяв це ще робити, дозволяє, власне, до початку липня цього року. Тому ми не є вузько спеціалізованою галузевою партією, ні в якому разі. Ми говоримо якраз з того, що ми з вами розпочали, що для того, щоб бути успішним в сьогоднішньому світі, ти маєш бути конкурентноздатним. Конкурентноздатний ти в чому? В тому, чим природньо ми сьогодні конкурентноздатні. Це наше аграрне виробництво. І я дуже багато дискутую із міськими жителями, і мені дуже легко говорити. Чому? Ось я вам наводжу приклад. Зустрічався я з колективом Софіївського парку в Умані. Хороший склад, збиралося, може, людей 300. І вони мене запитують: ну добре, ми вас послухали, ви нам розказали про геополітику, світову економіку, Україну, історію розвитку, що потрібно робити. Ми начебто в парку і працюємо, але міські жителі, яке ж ми відношення маємо до аграрної партії? Я вам кажу дуже просту річ. Шановні друзі, ви хочете більше заробляти? Щоб у вас була краща покупівельна здатність, щоб ви могли щось купити? Вони кажуть, звичайно, так. Якщо ви хочете більше заробляти, в держави є два шляхи. Або друкувати гроші і давати вам папір, або девалювати національну валюту так, як робиться сьогодні. Ви гроші начебто й отримуєте такі само, а може й на 10% більше, а покупівельна здатність падає донизу. Або держава має десь заробити гроші реальні, наповнити складові бюджету і реальні гроші вам заплатити з реальною покупівельною здатністю. Тобто ми десь повинні заробити. Де ми сьогодні можемо заробити? Ми можемо заробити швидко на нашій землі. Є простеньке правило. Одне робоче місце в аграрному виробництві створює 12 робочих місць в місті. Тому що це транспортування, це маркетинг, це IT, це продажі, це багато інших речей, які наповнюють власне життя міського жителя. І от ми з вами розпочали про наші великі досягнення. Ми другі, треті, перші там і так далі. Чому ми не багатші? Тому що світ нам свідомо віддає сировинні ринки. Ми продаємо сировину. Якщо світ у нас в середньому купляв у минулому році кукурузу по $120 за тонну, то перевізши за сотню, дві сотні кілометрів до себе, він створював доданої вартості $685.
На тоні, яку купив нас з затратами тими, які є, створив доданої вартості. Це робочі місця, це заробітні плати, це надходження до місцевого бюджету, до загальнонаціонального. Це те, де держава заробляє гроші і платить міському жителю реальну заробітну плату з реальною покупівельною здатністю.
І він має робоче місце. <laughs> Це правда. Сьогодні Європа відкриває для нас ринки, і справді це сировина. Як заводи так швидко не відкриваються? Як зробити так, щоб ми от збалансували цей ринок, не віддавали свою сировину?
Нам дуже складно. Складно з економічної точки зору, складно з політичної точки зору, але ми повинні розуміти. І я постійно подорожуючи нашою країною, будучи на сході нашої країни тиждень тому, я всім говорив і говорю, всі тепер зрозуміли, ми насправді не потрібні ні сходу, ні заходу. Наша земля потрібна. Її з задоволенням сьогодні заберуть всі в сьогоднішньому світі, коли особливо ціни на нафту різко покотилися донизу. Ми, як українці, навряд чи потрібні тим людям, хто хочуть мати нашу землю. Тому ми повинні розуміти, що знову ж, якщо не ми собі побудуємо державу, то ніхто інший не побудує. Тому наше завдання яке? Коли ми сьогодні питаємо аграрного виробника, що тобі потрібно для того, щоб ти міг перепрофілюватися з чистого виробництва продукції у виробництво продукції з доданою вартістю. Вони вам, на відміну від поляка, не скажуть, що ми хочемо, щоб Європейський Союз нам дав дотацію у 570 євро. Вони скажуть, дайте нам доступ до фінансового ресурсу. Все інше ми зробимо. Дайте нам доступ, дайте, щоб ми могли можливість взяти кредит на 30-35 років під світові розцінки. Тобто, якщо поляк може під 5%, німець під 3%, американець під 2,5%, дайте нам можливість це зробити. І ми, власне, це пропонували і нашому Національному банку, і уряду нашої держави в минулому році. Ми говорили, що якщо ми в аграріїв забираємо оборотні кошти, то в аграрія, на жаль, іншого сценарію, чим падіння виробництва навіть сировинної продукції, немає. Уряд говорить, та в нас коштів немає. Ви ж дивіться, що в нас відбувається з економікою. Я їм говорю дуже просту річ. Ви друкували гроші минулого року? Ви знаєте, скільки пішло грошей на рефінансування комерційних банків минулого року? Майже 200 мільярдів гривень. Більшість цих банків через 2-3 тижні збанкрутували і пропали з банківської системи. Ми ж говорили, ви зрозумієте, банк не є економічною складовою. Це інституція, яка працює з фінансовими потоками і з грошима. Але ці гроші десь мають бути зароблені. Давайте зробимо так, що через 4 державні банки дамо цільові кредити аграрним виробникам під виробництво, під переробку. Вони не відіб'ються на інфляції, так як відбиваються гроші, наприклад, через комерційні банки. Але разом з тим вони швидко створять робочі місця і вони швидко наповнять економіку реальним зростанням. На жаль, цього не відбулося. Мене запитують, чому не відбулося? А дуже просто, нас немає в парламенті, ми не можемо рухати ті здорові ідеї, які сьогодні є в нашому суспільстві.
А сільгоспвиробник боїться ризикувати, тому що ризиків надзвичайно багато.
Ну, в нас, власне, не те, що ризиків надзвичайно багато, в нас немає ніяких страховочних елементів проти цих ризиків. Тобто, якщо, знову ж, за декілька сотень чи за сотню кілометрів польський фермер застрахований від маси ризиків, він фактично, ну, звичайно, він може собі планувати нормально свою роботу, його планову діяльність на скількись років вперед, у нас цього нічого немає.
І Євросоюз допомагає.
Тобто, в нас це чистий ризик.
Чи не багато ми вже втратили? Ми втратили колгоспи, радгоспи, де була база дуже гарна. Ми втратили їх ще на початку нашої незалежності. Ми багато втратили людей, які кілька разів такими великими хвилями виїхали за кордон. Люди з села, які могли працювати. Територіальна реформа, її кілька спроб теж зробили свою справу, коли немає інфраструктури у селі. Люди втікають з села, втікають в більш комфортні умови. І це зрозуміло. Чи вдасться нам це ще зібрати докупи?
Якщо ми зможемо все-таки розвинути ту ідею, з якою ми зараз працюємо, і дійсно вибудуємо парламентську партію справді демократичну знизу до верху, яка із основи економіки стане основою політичної системи нашої держави, ми прекрасно розуміємо, що в демократичних суспільствах будуть і ліві, і праві. Але має бути центристська політична сила, яка несе на собі розвиток держави, створюючи демократичні інструменти. Не пізно це створити. Чому не те, що не пізно, а навіть вчасно, це те, що оцей прошарок населення, якого в світі називають вільний селянин, який став економічно вільним, який творить 30% економіки, він тільки з'явився. Він дуже молодий. Так, якщо взяти з історичної точки зору, йому років 20. Насправді його середній вік тільки 5-7 років. Тобто ось він з'явився, з якого можна зробити те, що зробили поляки.
І досвід генетичний, бо в 30-х роках ми втратили дуже гарних сільгоспвиробників, які як куркулів вивезли по Сибірах. І, власне, цей досвід був вже втрачений. Зараз це, певно, на генетичному рівні відроджується.
Це тільки на генетичному рівні, тому що, ну ви ж подивіться, куди б українця не везли, дай йому клаптик землі, він вже починає господарювати.
Буде вже приживеться.
І ті умови, в яких, власне, сьогодні наші виробники працюють в нашій країні, ви візьміть фермера із західноєвропейської країни, поставте його в умови українця, та він не вижив би 2 тижні своєї роботи.
Чи знаєте ви про проблему Тернопільщини? От Тернопільщина завжди славилася тим, і на нашому гербі зображений цукровий буряк. Славилася тим, що вирощувала цукрові буряки. Раптом стало неперспективно, невигідно вирощувати на нашій землі. Чи є якийсь механізм? От кажуть, надлишок у нас цукру, нам не потрібно стільки цукру. Чому? Коли це біле золото, коли це товар, який продається. Я не розумію, чого не можна продовжити це.
Кільканадцять елементів, тому що, наче питання просте, насправді дуже складне. Коли я рік тому виступав у Тернополі, я говорив, що на фоні спаду економіки всієї держави, економіка впала тоді в 2014 році 12 з лишком відсотків, Тернопільщина наростила виробництво майже 16%. Це 14 рік у порівнянні до 2013 року.
В цьому році, на жаль, я приїхав до Тернопільщини з Херсонщини, де аграрне виробництво виросло на 6,6%, а на Тернопільщині впало на 9,3% за цей самий період часу. Тобто щось відбулося в Тернопільській області, те, чому аграрне виробництво пішло донизу. І у цьому є і доля цукрової галузі, та, яка, власне, була таким визитівкою, скажімо, Тернопільщини, Хмельниччини, в першу чергу, мабуть, Тернопільщини все-таки в нашій країні.
Так.
У нас в певний період часу працювало 104 цукропереробних заводи. А якщо візьмемо для прикладу в світовій економіці, аналогічну кількість гектарів цукровим буряком засівають Сполучені Штати Америки. У них працює 24 цукрових заводи на той самий об'єм цукрового буряка. Що відбулося в нашій країні? На жаль, все те, що відбулося з економікою в цілому. Якщо в 90-му році ми були найбільшою економікою Європи, мало хто про це говорить, ми були найбільшою економікою Європи. Ми виробляли найбільше цукру в Європі. Ми виплавляли найбільше сталі, ми добували найбільше руди. Відбулася приватизація. Відбулася та приватизація таким чином, що люди думали, що вони стануть багатими, отримуючи частку в підприємствах. Насправді, що ми отримали 3-7 великих олігархів. На жаль, це саме відбулося з цукровою галуззю. Далі що відбулося з промисловістю? Замість того, щоб інтенсивно рефінансувати у переоснащення заводів, для того, щоб конкурувати на світових ринках, забезпечити свій ринок, на жаль, ті підприємці чи ті власники, які їх отримали, цього не робили. В кінцевому етапі наші цукрові заводи в багатьох випадках стали неконкурентноздатними в порівнянні з іншими світовими заводами. Тобто нам обрізався зовнішній ринок.
В чому помилка?
Помилка в тому, що неправильно була проведена приватизація.
А може, не варто стратегічних об'єктів приватизовувати?
Не варто. І сьогодні, от коли ми говоримо, я до цукру зараз вернуся, от ми дискусію декілька днів тому мали щодо енергетики нашої держави.
Угу.
А ось у нас енергоносії подорожчали в минулому році на 3,7 рази. З однієї сторони, була б логіка, якщо б ми бачили, що собівартість виробництва електроенергії в нашій державі виросла в 3,7 рази. Насправді, електроенергію виробляє держава. Але люди, які купляють державу і продають населенню, їх аж 4 чоловіки. Тобто 4 людини, які монополізували повністю ринок енергетичний нашої держави. В світі такого немає. У самій приватній економіці світу в Сполучених Штатах Америки близько не може бути, щоб 4 людини могли монополізувати одну галузь. Але відсутність сталої політичної системи, відсутність бачення розвитку держави привело до того, що, власне, ті люди, які піднімалися доверху, вони відчували себе зовсім без покарання. Вони творили все, що хотіли. Хотіли взяти енергетику – взяли, хотіли взяти буряківництво – взяли, хотіли взяти вугільну галузь – взяли, хотіли газ – взяли. І сьогодні ми в тому етапі, де, маючи політичну силу, яку ми будуємо, можна це все помаленьку або дуже швидко виправити. Але повертаючись до цукру.
Коли нам кажуть, що у нас перевиробництво цукру або у нас перехідні залишки дуже великі, тут є проблема того, що наше внутрішнє споживання різко впало. Ось ми з вами говорили те, що наша економіка в 90-му році 6400 доларів, на кінець 15-го 1740, 1740, 1750. Це відображення падіння покупівельної здатності. Тобто середньостатистичний українець сьогодні близько не споживає біологічної норми молока, м'яса, хліба, цукру, тому що він просто цього купити не може. З однієї сторони, воно є на прилавках магазину, але це не значить, що всі люди можуть купити те, що їм потрібно. Тому наше завдання навіть сьогодні, як економіки країни, держави в цілому, не думати про експортні ринки. Вони важливі. Але ми повинні зробити так, щоб покупівельна здатність внутрі країни, нашого населення, 42 мільйони населення людей, могли мати можливість купити все те, що їм потрібно по біологічній потребі. А це в мінімум 3-4 рази більший ринок від того, що є на сьогодні. Тому не тільки виробництво, а створення покупівельної здатності населення. І тоді, коли люди можуть купити, а виробники можуть виробити, от тоді співпадають дві основні стратегічні речі економіки.
Наша зустріч завершується, але хочу вас ще запитати, яким ви бачите українське село? От сьогодні закриваються маленькі школи некомплектні, сьогодні важко добратися в село, розчистити сніг, ну дуже часто нема дитячих садочків. Чи можна все це підняти? Чи взагалі ця територіальна реформа передбачає, що укрупнення оцих населених пунктів? Як ви це бачите?
Все в житті можна зробити. У нас є два самих основних світових ресурси. У нас є люди. Ми одні з найрозумніших людей в світі. Організація Об'єднаних Націй позаминулого року робила оцінку інтелектуального рівня націй. Ми з японцями ділимо перше-друге місце. Ми четверті в світі за кількістю людей з вищою освітою. Ми маємо 120 видів корисних копалин, що жодна країна у світі не має. Ми маємо 25% світових чорноземів. Питання тільки організувати це так, як ми організовуємо у бізнес-процесах. І тоді все буде за дуже короткий період часу, в тому числі і проблеми села швидко вирішуються. Та адміністративно-територіальна реформа, яка відбувається сьогодні в нашій країні, на жаль, це далеко не те, що нам потрібно зробити. Чому? Можливо, це й потрібно зробити, як робили поляки. Але ми повинні згадати їхній досвід. Вони спочатку зробили децентралізацію. Що лежить в основі децентралізації? Перерозподіл фінансових потоків згенерованих податків. Якщо в голови сільської ради на сьогоднішній день, крім спрощеної системи оподаткування з гектара землі більш нічого немає, Звідки він може згенерувати кошти для того, щоб утримувати садочок, школу, ФАП, бібліотеку, клуб і багато інших речей? Йому потрібні кошти. Треба перерозподілити надходження, згенеровані з податків. Що ж поляки зробили? Поляки підійшли до цього прагматичніше. І знову ж, завдяки тому, що вони були консолідовані, Польська селянська партія PSL входить до Європейського парламенту і входить до польського сейму. Вони відстояли процес децентралізації з підтримкою Західної Європи, отримали в 90-х роках 11 мільярдів євро безповоротньої допомоги на децентралізацію і адміністративну реформу. А тепер уявіть, у нас 11,5 тисяч сільських рад, з яких хочуть створити 1,5 тисячі громад. От коли б кожний голова сільської ради отримав мільйон євро в один прекрасний момент і мав можливість на основі закону про об'єднання добровільних громад об'єднатися, була б зовсім інша ситуація.
То все би було добре. Я вам дякую. Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України, був гостем нашої студії. На все добре.